Подивіться, по-перше, історія, по-друге, то, що я вже сказав, дуже, то, що я все кажу словами, це не передає картинку саму. От, тому треба дивитися. І дуже для мене важливо, там є багато символіки, таємних знаків, які не кидаються у вічі на перший погляд, або людина, яка, я, наприклад, як людина, яка цікавлюся історією, там певними історією магії і історією нашого рідного краю, да, то для мене там були дуже символічні штуки. І я кажу, дивіться, це кіно, тому це, ну, як код да Вінчі, ви, якщо зосередитесь, ви побачите кучу таких нюансів, моментів, які вам на виході можуть відкрити певне розуміння взагалі магічне і містичне цього фільму.
Тому що це ми, тому що це наше, і тому що кожен українець навіть в особі одної людини може зробити світ.
Слухай, коли я дивилася цей фільм, я постійно думала про те, яка красива в нас батьківщина. От правду тобі кажу, я дивилася на всі ті пейзажі і думала, боже, ну яка краса, всі ті стежки Хортиці, це такий приємний досвід впізнавати всі ті хортицькі пейзажі і розуміти, о, я тут гуляла, о, я це знаю. Тому для запоріжців це кіно, це must watch, навіть не можу нічим заперечити. Обов'язково треба дивитися, бо це наше кіно, запорізьке на 100%. А якщо ми говоримо про українського глядача, то на Бога, ну друзі, це українське кіно, незалежне кіно, яке створюється тут, у Запоріжжі. Ми знімаємо на власних локаціях, за власні кошти, актори всіх запорізьких театрів. Ми маємо підтримувати своїх митців, бо достатньо вже нам сусідніх всіх продуктів мистецьких, називаємо це так. І ми маємо підтримувати своє, маємо знати своє, маємо бути фанатами свого, бо в нас свого достатньо, аби робити це супер круто. І мені здається, "Буревій" – це такий от перший крок на початку класної фентезійної історії про українське козацтво, українське східне Запоріжжя.
"Буревій" вартий уваги глядача. І я так думаю, що він вартий уваги не тільки глядача, але і продюсерів, якимось інвесторам. Тому що тут, вибач, Антон, за такий талант не можна ховати, розумієте? Віддане ділу, талант не можна ховати.
Я за ігрове кіно. Тобто я не хотів би бачити дуже трагічних фільмів, тобто хотілося б більше екшена. Я не кажу, що це повинні бути якісь легкі фільми, які не дають про щось задуматись і якісь питання вирішити, але все-таки, мені здається, більше екшена. І це було б дуже круто. І мені здається, в Запоріжжі дуже багато творчих людей, що стосується і саунду, які можуть зробити і монтаж, ну, суто технічні якісь штуки. І так само, як і артистів, так само, як і є люди, які щось розуміють в режисурі, і на це досить серйозний рівень. Тому, ну, Запоріжжя – столиця українського кінематографу, я вважаю, що це було б, <laughs> ну, хотілося б, щоб так було.
Треба знімати, як я казав пану Антону, треба пробувати ще, треба брати ще проекти, ризикувати, творити, і буде завжди краще, тому що по-іншому бути не може.
Та тут не моє бачення. Ви ж дивіться, тут оскільки як пішло то знімання кіно, тут до 14-го року приїздило московське кіно зніматися, хай йому грець. Розумієте, і Тараси Бульби, і все. Тут знімається українське кіно. Тут можна знімати все. Тут можна знімати козацькі казки, можна знімати промислові драми або навіть промислові музикальне кіно. Це унікальна локація, розумієте? Отут повернувся завод, отут повернувся природа, унікальна природа. Отут Запорізька Січ і зараз, на жаль, трохи далі від'їхав і фронт. Тут можна робити все.
А якщо говорити про запорізьке кіно, то я вважаю, що воно має розвиватися, має бути. І такі ентузіасти, як Антон Жадько, вони мають бути підтримувані нами усіма, як мінімум, як глядачами. А вже про спонсорські якісь речі я не кажу. І мені здається, ми маємо це робити, бо навіть якщо ми говоримо там про театр у Запоріжжя, всі теж можуть сказати, що це нікому не потрібно у Запоріжжі, це ніхто не буде дивитися, або там... Але це неправда. Ми створюємо запит, митці, і тому створювати кіно потрібно, створювати класні вистави потрібно. А якщо говорити про жанри, то мені здається, ми не повинні себе обмежувати ні в чому. Якщо ми хочемо козацьке фентезі, нехай буде козацьке фентезі. І "Буревій" класний тому приклад, коли можливо, неможливе. Один в полі воїн. От береться режисер, бере ідею і робить класний фільм. І тому не треба себе обмежувати. Нехай буде, може бути соціальна драма, може бути іронічна комедія, може бути фентезі, може бути і казка, може бути і трилер, хорор. Я колись була в Бердянську, і те місто здалося мені столицею українського хорору. Я сподіваюся, що ми повернемося в український Бердянськ і знімемо там якесь страшне криваве кіно.